За присвячений нам час. Михайло Жирохов був з нами на зв'язку. Ну а ми уважно стежимо за тим, що відбувається на сході нашої країни. І була можливість поспілкуватися з нашим колегою, журналістом видання «Краматорськ Пост» Олексієм Ладикою. І ось що ми почули. Я взагалі не почула, що ти сказав про Ладику. Я ж не
Що там відбувалося сьогодні, вчора, що зараз відбувається?
Ну, в Краматорську відбувається те, що відбувалося. Світло вимикають періодично, воду теж вимикають, опалення теж зникає. Були обстріли на вихідних, обстріляли машинобудівний коледж і прилеглі до нього території, але не було постраждалих і жертв, були тільки руйнування. Ну, це те, чим ми живемо у Краматорську зараз.
Тобто це регулярні обстріли, нема такого, що кілька днів там спокійно. Яка регулярність цього?
Ну, в основному обстріли відбуваються майже щодня і щоночі, просто не про всі обстріли повідомляються владою, тому що часто обстріли відбуваються по промисловій зоні, і про ці обстріли влада зазвичай нічого не повідомляє. Але вибухи у нас лунають щодня.
Угу. Можна сказати, що це хаотичні обстріли, що нікуди не цілять, мета цих обстрілів – тероризм, залякування населення і психологічний тиск.
Ну, росіяни у своїх пабліках пишуть, що вони б'ють по скопленням ВСУ, але ну, в 90% ніяких скоплень ВСУ там немає, там є тільки мирні мешканці.
Чи отримало місто гуманітарну допомогу?
Краматорськ отримує гуманітарну допомогу від міжнародних донорів, і ця допомога видається Краматорською міською радою. В пунктах видачі допомоги також є волонтерські організації, які видають допомогу у вигляді води або корму для тварин, або продуктів, або одягу. Тому гуманітарну допомогу Краматорську отримати можна.
І яку частку від того, що має місто взагалі, ця допомога становить? Наскільки вона необхідна, наскільки вона відчутна? Чи складно було б, чи легко б з нею було б справитись в місті?
Ну, в принципі, у Краматорську у магазинах все є, купити можна все, але у більшості людей, які залишаються в місті, немає зараз роботи, тому що підприємства великі, які у нас працювали до війни, вони розбомблені, вони не працюють. Тому у людей немає роботи, і гуманітарна допомога – це часто єдине, з чого вони можуть прохарчуватися. Тому літні люди, Люди з обмеженими можливостями, маломобільні люди, люди, в яких у сім'ях багато дітей, вони дуже на цю допомогу розраховують. А також люди, які втратили роботу і будь-який дохід.
Ну, як, скажімо, ситуація із середнім, з малим бізнесом, чи відчутно це вдарило по економіці міста?
В перші місяці війни закрилося майже все і майже нічого не працювало, окрім ринку, і то не повністю. Зараз поступово і кафе відновлюють роботу, і навіть нові відкриваються, магазини відновлюють роботу, аптеки, відділення банку, два нових відкрилося, нова пошта відкривається, відділення. Тому ще до воєнного рівня ще дуже далеко, але в принципі є де купити харчі, купити одяг, купити ліки, є де похарчуватися, але у Краматорську зараз все дуже дорого, тому хто в ці кафе ходить, я не знаю.
Дорого відносно іншої частини країни, чи відносно того, як це було?
Так, це дорого відносно того, як було раніше, і відносно іншої країни теж. Ну, наприклад, просто такий приклад – піца. Піца у Краматорську в середньому коштує 250-350 гривень, а в інших містах до 200 гривень, там 150-160. Газ у нас у Краматорську коштує 40 гривень і вище, в інших містах я бачу 28-29 гривень.
У місті відбувається багато позитивних процесів, як, от, наприклад, перейменування топонімів. Розкажіть про це, як це відбувається в Краматорську і як на це реагують місцеві мешканці.
Ну, топоніми перейменовують по всій країні, і до Краматорська цей процес також дійшов. Міська влада створила комісію, яка займається перейменуванням топонімів, пов'язаних з радянським минулим або з Росією, і винесла на розсуд громади список із майже 300 вулиць, які потрібно перейменувати, і громадяни, містяни можуть пропонувати свої назви вулиць. Частина людей це вітає, частина людей цьому противиться, але це нормальний процес, який ми маємо пройти, і ми пройдемо.
І пройдемо, як вважаєте, обов'язково. Дуже вам вдячні, бережіть себе, сподіваємося, незабаром побачимось, почуємось. Дякуємо за це інтерв'ю.
Вітаю в ефірі Дніпро NEWS, в студії Дмитро Харлов. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 19 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. На Дніпропетровщині застосовуються аварійні відключення електроенергії, повідомляє Укренерго. В результаті нічної атаки дронів є кілька влучань в об'єкти інфраструктури. Ситуація важка. Графіки, складені раніше, наразі не діють. У самому Дніпрі вже відновлено роботу метрополітену, трамваї та тролейбуси 19 грудня не працюють через відсутність живлення на підстанціях. Через знеструмлення не працюють 63 світлофори.